У Хмельницькому відбувся ярмарок вакансій для жінок, організований обласним центром зайнятості. Подія зібрала внутрішньо переміщених жінок та місцевих мешканок, які шукають роботу та прагнуть професійного розвитку.
Сьогодні громадська організація «Дівчата» організувала сам захід, націлений на жінок та жінок, котрі мають дітей. Адже в межах ініціативи надана допомога жінкам, і це цільова аудиторія – жінки та мами. Це вже не перший захід в межах цієї ініціативи. Наша ініціатива триває чотири місяці, і ми попередньо ще проводили психологічно розвантажувальний захід для жінок, куди запрошували психолога, яка допомагала їм подолати такі бар'єри.
Учасниці мали можливість ознайомитися з актуальними вакансіями, програмами перенавчання та грантовими можливостями для започаткування власної справи.
Сьогодні електротрансу дуже потрібні водії, як автобусів, так і тролейбусів. Зважаючи на реалії сьогодення, до співпраці ми запрошуємо саме жінок-водійок. На базі нашого підприємства проходять безкоштовні навчальні курси за професією водій тролейбуса, які тривають по три з половиною місяця. В них входить і теоретична частина, тобто правила дорожнього руху, і практична частина. Далі людина здає іспит МРЕО, і вже коли отримує права, ми з нею заключаємо договір на рік, відпрацювати має людина у нас на підприємстві.
Фахівці центру зайнятості та представники роботодавців надали індивідуальні консультації.
Великий спектр посад, які ми можемо пропонувати для будь-якого шукача. Це є вакансії як і лінійні, так і керівного складу, це і продавці, і касири, вантажники, комірники, кухарі, пекарі, наразі менеджери з продажів, які працюють з юридичними особами. Тобто на будь-який смак пропонуємо офіційне працевлаштування повністю з соціальним пакетом.
Велику увагу приділили підтримці матерів із неповнолітніми дітьми, пропонуючи їм додаткові механізми допомоги у працевлаштуванні.
Налічується близько півтора тисячі актуальних вакансій, які сьогодні відкриті, актуальні на ринку праці. І люди, які сьогодні шукають роботу, мають можливість скористатися цією інформацією, звернутися до роботодавця і бути працевлаштованим. Сьогодні ми пропонуємо такий захід, івент, який надає можливість безпосередньо сконтактувати вже з самими шукачами роботи і, можливо, й домовитися про саме працевлаштування.
Учасниці відзначають, що захід дав не лише корисну інформацію, а й упевненість у власних силах та нові перспективи для розвитку.
З вакансій ще дивлюсь. Ще поки треба подивитися, дізнатися, що до чого, як, щоб знати, куди рухатись.
Щось з міжнародними відносинами, закупівлі, продажі або, можливо, маркетинг. Тобто мене цікавить більше бі ту бі сектор, оскільки я маю досвід в роботи, знаю англійську, польську, тому, відповідно, Хотілося б щось такого плану. Але цікаво також подивитися, що пропонує наш ринок так само, що тут є, можливо, навіть внутрішньо, ну так, як от представники А Т Б от радили, наприклад, що тут є можливість кар'єрного швидкого зростання і так далі.
Ярмарок відбувся у межах ініціативи «Рівність, лідерство, майбутнє», яку реалізують громадські та міжнародні партнери, аби розширити можливості для жінок на Хмельниччині. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».